Привіт, друзі! Ви питали в мене, що таке Cizinecký pas, який є в Чехії. Так, дійсно є такий паспорт для іноземців Чехії. Можна його отримати в ОАМПі Чеської Республіки. Для кого ці паспорти робляться? Паспорти робляться ці для тих людей, які в Чехії проживають уже досить довго, мають тривалий побит і доповнкову охрану. Не путати з дочасною охраною, тобто візою тимчасового захисту. Коштує цей паспорт шістсот крон, для дітей до п'ятнадцяти років сто крон. Головна умова отримання цього паспорта – це довести те, що ви не можете дійсно отримати паспорт у своїй рідній країні, і тоді ви подаєте цю жадость, доводите це і отримуєте цей паспорт. Строк виготовлення до тридцяти днів. Всю інформацію ви можете знайти на сайті Міністерства внітра Чеської Республіки. Підписуємося, ставимо вподобайки. До нових зустрічей.